Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала запіканку з куркою та грибами. Я обожнюю запіканки, тому я б їх постійно їла. Мені знадобилось п'ятсот грамів курячого фаршу, триста грамів грибів, в мене гриби печериці, двісті грамів сиру сулугуні, один зубчик часнику, одна велика цибуля, лаваш, сіль, соняшникова олія для смаження, два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока та суміш перців. На невеликі шматочки нарізаю цибулю. На суху пательню ставлю гриби, обсмажу їх до того стану, щоб вони випустили зайву рідину. Після цього додам соняшникову олію, цибулю, чесничок і обсмажу їх до готовності. Коли гриби майже готові, я додаю сюди суміш перців за смаком. Паралельно з грибами я обсмажу фарш. На суху пательню ставлю фарш. Зараз так само, як і з грибами, почекаю, поки він випустить зайву рідину. Додам соняшникову олію, посолила, поперчила, додала цибулю і обсмажу до готовності. Поки фарш з грибами смажиться, я зроблю залівку. У тарілку ставлю два яйця, додаю молоко, все ретельненько перемішую, натираю сир. Більшу частину сиру натертого додам до яєць з молоком, ту частину, що залишиться, я посиплю зверху запіканку. Лаваш нарізаю на полоски, на приблизні полоски, такі, як мені потрібні. Ви можете прям вирізати під свою форму. Я цього не робила. Форму для запікання потрібно змастити соняшниковою олією. Зараз буду викладати шарами. Лаваш, соус, фарш, лаваш, соус, гриби, лаваш, соус, фарш, лаваш, соус, гриби і зверху засиплю це все сиром.
Відправляю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Ви дивіться по своїй духовці, в мене духовка електрична. Ось така гарна, неймовірно смачна та соковита, з сирною скоринкою запіканка в мене вийшла. Обожнюю запіканки. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.